Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти, як приготувати дуже смачний плов. Поїхали!
Я для приготування плову обрала сьогодні свинину, але можна використовувати і баранину, і м'ясо курки, словом, те, що ви більше любите. Нарізаємо середніми шматочками. Звичайно, плов, що готується у чавунному чані, смачніший, але, на жаль, у мене немає такого, та й плита не газова, тому я використовую велику каструлю. Наливаємо олію, не шкодуючи. У мене це приблизно грамів двісті, але якщо ви розраховуєте нагодувати велику сім'ю або чекаєте гостей і готуєте у великому чані, то можна налити п'ятсот-шістсот грам олії, щоб рис по фіналу не злипався. Олія добре нагрілася, закладаємо м'ясо, обжарюємо двадцять хвилин. За цей час підготовуємо цибулю. У мене дві великі, а якщо ви готуєте для великої родини, то візьміть таких три-чотири. Чистимо і нарізаємо півкружочками. Тепер чистимо моркву. У мене три, а ви можете взяти п'ять-шість за потреби. І нарізаємо. Я люблю ось так, але можна і соломкою, якщо морква дуже товста. Не забуваємо про часник. Він дає неймовірний аромат. Дехто закладає його цілим, а я обожнюю його в самому плові, коли він попадається м'якими зубчиками. Тому я його почистила і вийшла от така невеличка жменька. Протягом двадцяти хвилин не забувайте помішувати м'ясо. Бачите, з'явилася золотиста скоринка. Тепер час закладати моркву. Розподіляємо її рівномірно. Так само розподіляємо і цибулю. Розкладаємо часник або занурюємо дві цілі голівки і додаємо спеції. Барбарис, зіра, це римський кмин, червоний перець. І не перемішуємо, закриваємо кришкою плотно і чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час миємо рис, приблизно один кілограм. У мене трохи менше, грамів вісімсот, але якщо у вас чан і гості, то беріть кілограми трохи більше, але не забувайте, що рис розварюється, за об'ємом збільшується, тож у каструлі має вистачати місця для цього. десять-п'ятнадцять хвилин минуло, закладаємо рис, наливаємо водички так, щоб рис був покритий нею на один-півтора сантиметри. Перевіряємо це ложкою. Тепер солимо, не перемішуємо, плотно закриваємо кришкою і за двадцять-двадцять п'ять хвилин плов буде готовий. Плов вийшов надзвичайно смачний, розсипчастий, запашний. Я думаю, вам буде смакувати, тож готуйте разом зі мною, ставте вподобайки, давайте свій фідбек у коментарях. До зустрічі, па-па!